Болгарія готується перейти на євро з першого січня. Цьогоріч країна досягнула усіх необхідних критеріїв вступу до єврозони. Болгарія має стати двадцять першою країною єврозони. Окрім переходу на нову валюту, країна отримує місце у керівній раді Європейського центрального банку. Як відомо, перехід на євро ставили за мету багато урядів Болгарії. Однак думки суспільства щодо цього досі розходяться. Частина населення проти через побоювання зростання цін. Бізнес, який активно торгує з іншими європейськими країнами, переважно позитивно ставиться до змін. Втім, перехід Болгарії на євро відбудеться під час масштабної політичної кризи, що веде країну до вже восьмих дострокових парламентських виборів. Нагадаю, країна довгий час перебувала під впливом Росії, проте у дві тисячі двадцять п'ятому році проєвропейські настрої в Болгарії посилилися. Також болгари активно підтримують Україну. Країна системно голосувала за санкції Є С проти Росії.